Ель Класіко по-українськи. Динамо проти Шахтаря, і цього разу матч справді вийшов гарячим. Гірники відкрили рахунок одразу після перерви, Лука Мейрелліш точно пробив і зробив нуль один. Але Динамо не зламалось. На сімдесят другій хвилині Андрій Ярмоленко зрівнює рахунок, справжній лідер команди. А вже за сім хвилин Едуардо Герреро. Потужний удар і два один. Камбек, якого чекали кияни. Перемога Динамо, і Шахтар вилітає з Кубка України. Шовковський святкує важливу перемогу, а вболівальники на стадіоні шаленіють. Для Динамо це важлива перемога над головним суперником у кубковому турнірі. Позитивний поштовх. Для Шахтаря вибування на стадії одна восьма означає, що шанс на цей трофей відпадає, необхідно переорієнтовуватись на інші змагання. Для вболівальників показовий приклад того, як класичне протистояння може вирішуватись не тільки за рахунок старту, а за рахунок характеру і рішучості. Це було справжнє шоу, характер, емоції і класика українського футболу. Підпишись, щоб не пропустити нові футбольні битви.